Доброго ранку, малята! Подивіться, як сьогодні весело. Нам посміхається сонечко. Давайте і ми посміхнемось один одному та поділимося гарним настроєм. Сонечко хоче подивитися, чи готові наші дітки до нового навчального року, і запрошує нас в подорож до країни знань. Готові до подорожі? 1, 2, 3, 4, 5. В країну знань час вирушать. Діти, подивіться, яка гарна та чарівна ця країна. А живуть в ній цифри, геометричні фігури, і вони нам пропонують пограти з ними. Нумо, друзі, не зіваймо, гру веселу починаймо. Малята, вам потрібно уважно дивитися на картинку та давати відповіді на мої запитання. Назвіть фігуру зеленого кольору. Трикутник. А скільки кутів у трикутника? Три. Що намальовано на конусі? Глобус. Якого кольору конус? Червоного. А давайте з вами пригадаємо та назвемо площинні геометричні фігури. Прямокутник, овал, трикутник. Назвіть фігуру, яка стоїть перед трикутником. Овал. А назвіть фігури синього кольору. Куб, куля. А скільки всього геометричних фігур ви бачите на малюнку? Шість. Малята. А тепер ми пограємо з вами в гру «Порахуй». Порахуйте і скажіть, скільки парасольок ви бачите? Три. А скільки м'ячиків ви бачите? Два. А скільки подарунків ви бачите? Один. А порахуйте, скільки хлопчиків ви бачите? Чотири. Малята, мешканці країни знань нам пропонують трошки порухатись.
Сонечко встало, прокидайся, щось новеньке починай. Ручки ніжно розминай і за нами повторяй. Чака-чака-бум, чака-чака-бум, Мандруємо ми у світ. Чака-чака-бум, чака-чака-бум, друзям шлемо свій привіт. Посміхнулись, повернулись, всі до справи взялись. Ми танцюємо тут і там, весело всім нам. Чака-чака-бум, чака-чака-бум, мандруємо ми у світ. Чака-чака-бум, чака-чака-бум, друзям шлемо свій привіт.
Малята, поки ми рухались, мешканці країни знань приготували для нас наступну гру. Вони нам пропонують визначити відерце, з яким кольором фарби потрібне для кожного пензлика. Якого кольору фарба на цьому пензлику? Рожевого. Тож відерце з яким кольором фарби нам потрібне? З рожевим. А якого кольору фарба на цьому пензлику? Блакитного. Тож відерце з яким кольором фарби нам потрібне? Блакитного. А якого кольору фарба на цьому пензлику? Зелена. Тож відерце з яким кольором фарби нам потрібне? Зеленим. А якого кольору фарба на цьому пензлику? Червоного. Тож відерце якого кольору нам потрібне? Червоною фарбою. А якого кольору фарба на цьому пензлику? Жовта. Тож відерце з яким кольором фарби нам потрібно? З жовтим. Молодці, малята! А тепер мешканці країни знань пропонують нам уважно розглянути круги та назвати, під яким номером стоїть круг з такими ж кольорами, які є в пірамідці. Під яким номером ми оберемо круг з такими ж кольорами, як і в пірамідці? Під номером 1. А тут під яким номером стоїть круг? Під номером 4. Під яким номером стоїть круг тут з такими ж кольорами, як і в пірамідці? Під номером 1. Малята, мешканці країни знань вам дуже дякують. Вони переконалися в тому, що ви готові до навчального року. А наше заняття підійшло до завершення. До побачення, до нової зустрічі!